Привіт-привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Оксана, хто не в курсі, можливо, або вперше. Сьогодні подивимося, чи згадував він про тебе сьогодні. Так що загадуйте людину, про яку вам цікаво дізнатися. Послухаємо, що там між вами відбувається для сигніфікації. Якщо співпадає, то значить ваш розклад. Так, зосередьтесь на своєму чоловікові. Давайте хай карти розкажуть, що там між вами зараз відбувається. Що там між вами зараз? Яка там у вас ситуація? Що там між вами зараз? Рицар кубків, справедливість і сімка мечів. Ну, слухайте, тут люди, в яких дійсно щось відбувається. Так що, якщо у вас там ну, якась затяжна пауза, мовчанка, то схоже, що це не про вас. Ну, в принципі, можна трішки далі ще подивитись. Давайте ще рядочок викладу, тому що тут начебто є якийсь рух. А ну-ка. Так, що між вами зараз відбувається? <clears throat> Не знаю, можливо, у когось тут, знову ж таки, трикутні чи трикутні історії. Майже в кожному розкладі так випадає. Я не можу за всіх, <laughs> ну, як, гарантувати, що в кожного така ситуація, ну, у когось точно така. <clears throat> Дивіться, якщо, наприклад, ваш чоловік, ви точно знаєте, що одружений, або у вас там є, ну, шлюб, або хтось там постійний партнер, то що тут відбувається? Тоді тут іде, бачите, закриття, тут іде якась оборона, не знаю, навіть поки що не бачу, з чийого боку, <laughs> чи з вашого, чи з його. <clears throat> Начебто хтось тут не хоче трикутників. От дивіться, ну прямим текстом написано, <laughs> закривається від трикутних стосунків. І тут у нас юстиція. Ну, я б сказала так, одна сторона, дивіться по своїй ситуації, хтось із вас один тут хоче роману, бачите, хоче стосунків, хоче продовження, щоб це все кудись розвивалося, і докладає зусиль з цього, ну, для цього. А інша сторона закривається, дивіться, йде в глуху оборону, і начебто мені не потрібні ці трикутники. Так що, схоже, все-таки тут така історія. Ну, давайте ще хай щось карти розкажуть, що між вами зараз. Давайте так запитаємо. У вас зараз є спілкування? У вас зараз є спілкування? Імператор. Слухайте, ну, <laughs> тепер я розумію. Це, бачите, ваш імператор до вас тут <laughs> пробивається. <clears throat> Він тут планує, дивіться, з вами майбутнє якесь, ну, хтось, можливо, подорож, <clears throat> можливо, хтось подорож планує з вами. Ну, а взагалі це про те, що чоловік тут будує плани на майбутнє. Слухайте, ви тут наскільки його приворожили, не знаю, приборкали, <laughs> приструнили, ви тут така сила, дивіться, ви тут його, не знаю, за шерсткою гладите. <laughs> <clears throat> Він тут весь під вашим впливом, під вашими чарами, він тут будує якісь плани на майбутнє. От реально він щось собі там планує. <clears throat> Так я розумію, що це він до вас тут проявляє. Дивіться, він тут до вас скаче. <laughs> Ну, знову ж таки, дуже схоже, що це саме він одружений, тому що його показали імператором. <clears throat> Якщо він тут, бачите, до вас пробивається, хоче вас затягти в цей трикутник, <laughs> а ви тут стоїте в обороні. Ви кажете: "Ні-ні-ні, трикутники мені не потрібні, це не для мене". А він наскільки, не знаю, заворожений вами, слухайте, що ні на що не зважає і прям ви подивіться, прям скаче і все, і прям добивається, і начебто, не знаю, можливо, тут пороги вам оббиває. <laughs> Ну, якось тут чоловік проявляється, тож, знову ж таки, дивіться по своїй ситуації, <clears throat> тому що тут чоловік, якась активність з його боку є, бо частіше, знаєте, розклади такі, що чоловік ніяк не діє, щось там сидить собі думає, <laughs> то тут навпаки, тут чоловік проявляється, а ви тут, ну, начебто в обороні. Ну, я не знаю, а можливо, це в когось і навпаки відіграється. А ну-ка, це в усіх так, в усіх чоловік проявляється. <clears throat> Бачите, показують не у всіх. Ну, значить, в когось навпаки, що це жінка проявляє, а чоловік начебто ховається. Можливо, ховається, ну, за своїм шлюбом, або ж якщо у вас там є хтось, то. Ну, тобто ви розумієте. <clears throat> Все-таки тут, я б сказала, 50 на 50, тому що в одних випадках чоловік тут, дивіться, оббива порога, а в інших тут жінка, начебто, ну, якось проявляється. Я не можу сказати, що саме ви там робите. Ну, в принципі, якусь ініціативу ви проявляєте до нього. Начебто ви боретесь, дивіться, боретесь за те, щоб у вас з ним щось було. Так, ну, раз у нас тут погляди розділились, давайте <laughs> ще запитаємо, що між вами відбувається, щоб ви точно знали, що це про вас. Що між вами зараз? Що між ними зараз? Башня? А що це за башня? Слухайте, а тут начебто пауза. Цікаво. Тут нам показали прям якусь активність, а тут зразу вже розказую, що тут була башня. Ні, ну, в принципі, можливо, це просто минуле показує все-таки. <clears throat> Начебто, бачите, була башня, потім був якийсь сум, печаль, така якась, ну, депресія, можливо, навіть сказати. А зараз так все, ну, не те, що владналось, можливо, просто на паузі, можливо, просто такий період відновлення, знаєте. Ну, тут в будь-якому випадку була у вас вежа, була у вас тут якась, хочеться сказати, трагедія, <laughs> не знаю, можливо, хтось розірвав стосунки, можливо, просто сварка. Ну, тут ще може так програтись, можливо, у когось навіть якась була, ну, от в такому прямому сенсі було якесь руйнування, не знаю, пожежа, якесь стихійне лихо. Ну, щось тут таке, я не знаю, чому мені так прийшло. Думаю, що в когось це так і програється, в когось щось сталося, дивіться. Ну, зважаючи на наш стан в країні, можливо, в когось тут дійсно були якісь трагедії з цього приводу.
Башня. А що зараз? А що зараз між ними? Що зараз між ними? Ну, хтось пішов, дивіться, вісім кубків. Хтось пішов з трикутника, бачите? Хтось пішов з трикутника. Тому що не було тут якоїсь гармонії, балансу, бачите, не було тут якогось, ну, стабільного становища. Так що, думаю, ви вже повинні впізнати, чи це про вас. Все-таки тут був розрив, все-таки тут хтось пішов, тут дуже було тяжко, серце було поранене, дивіться, було дуже, ну, не знаю, як сказати, депресивно, сумно, не знаю, тут начебто втрата, начебто вже думаєш, що це вже ніколи не зміниться, от це вже завжди так буде, такий стан. От, начебто мені завжди буде так боляче, я завжди буду в такому відчаї. Але все-таки, дивіться, як би там не було, але час лікує, слухайте. Час лікує, не знаю, тут йде період такий відновлення. Можливо, до речі, якщо у когось дійсно була якась трагедія, там, не знаю, то цей час, бачите, що, ну, якщо тут була якась травма, то тут йде період регенерації, відновлення, дійсно. Але в будь-якому випадку тут, бачите, уход. Хтось тут пішов. Хтось пішов, тому що не захотів бути, ну, в трикутних чи трикутних історіях. Не захотів бути не на першому місці. Тому що хочеться якоїсь стабільності, впевненості, не знаю, в завтрашньому дні, а в цій ситуації, в цьому трикутнику чи чотирикутнику цього не було. <clears throat> Так що, дівчатка, якщо це якось з вами резонує, відгукується, то давайте ж подивимося, чи згадував він тебе сьогодні. <clears throat> Розкажи нам, чи ти згадуєш дівчинку сьогодні? Чи ти її сьогодні, саме сьогодні згадував? Ти згадував сьогодні про дівчинку, яка тебе зараз дивиться, яка дивиться на тебе розклад? Ти згадував сьогодні дівчинку? Ти згадував її сьогодні? Ой, згадував, слухайте. І думав про те, що, начебто, каже, мої плани не можуть здійснитися. От він там планував, дивіться, щось дійсно, ну, знову ж таки, можливо, хтось навіть поїздку якусь, відпустку. І він думав про те, що, ну, як би нарешті знайти якусь золоту серединку, <clears throat> знайти якийсь шлях, так, щоб нарешті здійснити мої плани, щоб все, що я собі там намалював <laughs> в яскравому майбутньому світлому, щоб нарешті це здійснилось. Начебто на даний момент, бачите, він бачить якусь неможливість. Що у нас на дні? У нас рицар кубків. Бачите, йому хочеться цього розвитку, але зараз начебто, ну не знаю, а що зараз? Що це за обставини, що тобі заважають? Що це за обставини? Сила.
Дивіться, ви тут захищаєтеся. Ви наскільки закрились від нього, слухайте, начебто ви, я так розумію, ви на нього розсердилися. <laughs> Певно, він щось, не знаю, доклав якусь руку до цього. <clears throat> І він каже, я зараз не можу до неї прийти зі своїми якимись планами, там, сподіваннями, тому що вона тут наскільки закрилася. Подивіться, ви тут такі глухій обороні, <laughs> начебто кажете, тільки смій тут, не знаю, показатись мені на очі, я тут тебе зустріну з цим жезлом. Знаєте, він начебто боїться вас, слухайте, тому що ви тут сила, ви тут наскільки така могутня, знаєте, ви його тут можете одним поглядом <laughs> спепелити. Угу. І що ти думаєш про це? Що ти думаєш про це? Ну, бачите, каже, я нічого не можу вдіяти. Ну, він каже, щоб змінити цю ситуацію, розумієте, вам треба бути ближче з ним. Тобто потрібно знову якось зблизитись, потрібно скоротити цю відстань між вами, потрібна взаємодія, щоб ви разом, ну, не знаю, старались над вашими стосунками, наприклад. Або щоб ви обоє хотіли цього примирення і дійсно розвитку подій. Ну, він каже, я зараз не можу. Не можу, не можу. Слухайте, ну що ж ти такий прям... Давайте так запитаємо, яка сама основна причина, що тебе стримує? Сама основна причина, яка тебе стримує? Ну, ви його стримуєте. Ну, слухайте, ну він дійсно боїться, що ви тут йому, не знаю, голову з плеч. Він каже, як тільки я потикнусь до неї з якимись своїми <laughs> побажаннями, не знаю, з якимись пропозиціями там, чи зізнанням кохання, вона каже, тут мені зразу меч, меч. А що ти такого, давайте запитаємо, а що ти такого накоїв, що вона тебе так холодно зустріне по тузу мечів? Що ти такого накоїв? Що ти накоїв? Трійка кубків. Ну, шістка кубків. П'ятірка кубків. Слухайте, можливо, тут у когось, я не кажу зараз, що у всіх, але в когось була ситуація, що він десь на якійсь п'янці-гулянці, бачите, <laughs> по старій пам'яті з кимось там вас, не знаю, зрадив, про що зараз дуже шкодує. <clears throat> Когось, можливо, про те, що ви дізнались, так, що в нього хтось є. Наприклад, можливо, ви не знали спочатку, що він невільний, так, і десь ви дізналися, і начебто через те, що це трикутник, через те ви і злі на нього, через те ви можете тут йому відсікти його цим тузом мечів, бачите? Ну, він знову розказує, що як йому вас не вистачає, як він тут весь час згадує, дивіться, тут такі ностальгії, сумує і плаче, можливо, або ж заливає. Все-таки тут у нас самі кубки, можливо, тут людина, не знаю, заливає своє горе, слухайте, якщо він у вас там любитель алкоголю. Ну, тут наскільки Наскільки йому сумно і боляче. Що ти такого накоїв? Що ти накоїв, що вона тебе туз жезлів? Ну, когось тут точно була зрада. Що ти накоїв? Сонечко. Угу. Юстиція. Ну, дивіться, що ти накоїв? Ну, вів себе, дивіться, <laughs> по егоїстичному, по сонечку, так? Не знаю, начебто робив, як хотів. Я тут цар і Бог, <laughs> так? Слухай мене, падай на коліна. Там, ну, є такі чоловіки, знаєте, які занадто про себе високої думки. <clears throat> Можливо, він просто, ну, не знаю, не прислухався до ваших рішень, до ваших думок, до вашого якогось, <clears throat> скажімо так, до вашого бачення ситуації він не прислухався. Можливо, просто так звик завжди, знаєте, що його тут думка сама важлива. Ну, він тут щось дійсно, начебто, знаєте, якийсь такий вчинок він зробив, можливо, так, знаєте, не подумавши, імпульсивно, десь якось себе проявив так по сонцю, дуже егоїстично. Ну, знову ж таки, можливо, це в когось зрада, можливо, в когось просто якась підла була несправедлива ситуація, десь він якось вас образив. Ну, щось дійсно вчинив таке неприємне. І він розуміє, що ви на нього зараз сердитеся. І певно, що це щось таке було дуже сильне. Слухайте, що він наскільки боїться до вас і каже, що ні, я не можу до неї прийти, бо вона мені тут зразу секір башка. <laughs> Вона мене зразу тут відкине. Ще гірше буде. І сидить собі тут, дивіться, сумує, страждає, але не йде. Каже, не можу. А що ти ще про неї думаєш? Що ти ще про неї? Що ти ще? Ну, ти імператриця. Імператриця. Так, п'ятірка мечів. Ого, смерть. Слухайте, ну він каже, що ви тут змінили його. Що він про вас думає? Ну, він такий, дивлюсь, по п'ятірці мечів. Я так розумію, звик якось себе не дуже красиво вести, можливо, з жінками або взагалі там в якихось там певних ситуаціях. Він каже, вона тут мою п'ятірку мечів <laughs> повністю перевернула, повністю змінила. Так, а ну ще, що це? Ну, сама доля, дивіться, послала тут її мені. Боюсь її втратити, але ж каже, я не знаю, як мені... Я не знаю, як мені себе з нею вести. Слухайте, він каже, я проти неї, вона тут імператриця, я тут пажик. <laughs> Мені ще тут вчитись і вчитись, як саме проявлятись, ну, не знаю, з чим підійти до неї, з якими словами там, чи з подаруночками. Ну, начебто він каже, я боюся її втратити, але ж начебто і не знаю, що робити, тому що я проти неї, ну, не знаю, можливо, тут, до речі, в когось чоловік просто молодший за вас. Ну, в основному це про якусь таку, ну, духовну незрілість, знаєте, коли людина ще не на такому рівні, як ви. <clears throat> Тому що він тут, дивлюся, звик себе вести не дуже якось, ну, можливо, це навіть так програти, що просто без якоїсь такої, знаєте, поваги.
Без якогось такого ставлення, знаєте, доброго, ніжного. Можливо, він звик, ну, є такі чоловіки, ну, от як кажуть, мужлан, так? <laughs> От він звик, що він чоловік, всі його слухають, його слово тут перше, головне. Я не кажу, що ваш саме такий, я просто <laughs> намагаюся вам описати. Тому що п'ятірка мечів — це ж не завжди, ну, не знаю, коли людина ставить якусь підніжку, так, або якось там зловтішається. <laughs> Це просто може бути, що, ну, не знаю, таке виховання, така звичка якась вже виробилась. Ну, він каже, що ви це в ньому змінили, або ж це він в процесі зараз. Ну, ви начебто, знаєте, заставили його рости. От він начебто зараз щось вивчає, <laughs> слухайте, щось вивчає. Можливо, думає, як саме до вас тут підійти. Так, а давайте запитаємо. А ти збираєшся якось взагалі змінювати ситуацію? Ти сидиш тут і плачешся, що не можеш підійти, що тут тобі зразу туз мечів буде. Ти збираєшся якось змінювати ситуацію? Ти збираєшся хоч що-небудь робити? Ти збираєшся щось робити? Взагалі, от взагалі збираєшся щось робити? Шість мечів, десятка пентаклів, п'ятірка. Ну, слухайте, так, він каже, так, я хочу якоїсь стабільності, надійності, знаєте, я хочу міцних стосунків, когось тут навіть про одруження. Це вже дивіться по своїй ситуації, в яких ви там стосунках з ним, наскільки ви дійшли до такого рівня. <clears throat> Він каже, так, я збираюсь, я тут уже, можливо, навіть в дорозі, слухайте, шістка мечів, він уже тут їде, дивіться, до світлого майбутнього. У нас ще тут і чаєчка летить, навіть три чаєчки, не знаю, видно вам там буде. До речі, бачите, як символічно, три чайки. Начебто ми вдвох випливаємо з трикутника, <laughs> слухайте. Ну, якщо він дійсно, ну, тобто, якщо у вас тут в когось, в нього чи у вас сім'я, <clears throat> то він тут, дивіться, розказує про те, що каже, я хочу вийти з цього трикутника і піти лише вдвох в сім'ю, слухайте, тому що мені без тебе тут, ну, зовсім ніяк, кранти. Тут я тут жебрак без тебе, наскільки мені тебе не вистачає. Знаєте, можливо, якийсь час він пробув десь, ну, не знаю, вдалині від вас, наприклад, і гостро відчув цю потребу у вас. Начебто він каже, можливо, він раніше не розумів, наскільки йому добре поруч з вами, от зараз, він каже, я зрозумів, наскільки мені не вистачає, я тут, ну, не знаю, замерзаю без неї. Тут чоловік дійсно, слухайте, буде щось робити. А що ти будеш робити? <laughs> Давайте запитаємо, а що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Ой, диявол, і що це? І Верховна Жриця, слухайте. А що це? Двійка мечів, слухайте, він каже, начебто в мене є... Ви подивіться, як красиво карти розказують. Він каже, у мене тут два шляхи, так? Або по дияволу йти, <laughs> або по Верховній Жриці, тобто або по темній стороні, або по світлій, так? Якщо так можна <clears throat> паралелі провести. А давайте запитаємо, а що саме? От по дияволу це як? І по жриці це як?
Ну, дивіться, теж так символічно карти розказують, або робити так, як я хочу, так, от чоловік тут, або робити так, як вона хоче. <laughs> Тому що тут жінка, ну, цікаво прям. Начебто два шляхи, так? Або ж, наприклад, ну, впертися <laughs> на свою точку зору, що він там раніше вам розказував, так, іти до кінця, як то кажуть, так, продавлювати, ну, маніпулювати, тобто наполягати на своєму і все-таки правдами і неправдами добитись свого, так? Або ж, каже, навпаки, або ж мені прийти і сказати їй, ну, як те, що вам хочеться, так, те, щоб ви, ну, не знаю, розм'якли, пробачили, ну, те, щоб вас порадувало. Дивіться, тут дев'ятка кубків у нас жінка, ну, як, здійснення мрії, знаєте, тобто, ну, тобто все для вас, не для себе, як в першому варіанті, а для вас. І він каже, у мене тут вибір, я поки що ще не обрав, <laughs> яким шляхом мені йти, або йти так, щоб мені було добре, або щоб їй. Ну, цікаво, слухай. І до чого ти схиляєшся більше? До чого ти схиляєшся більше? Злиться. <laughs> До чого ти схиляєшся більше? Ой, дивіться, <laughs> два рицарі, слухайте. Ой, ну знову ж таки каже, я не знаю. <laughs> Я не знаю, що робити. Він поки що думає, дивіться, він тут в паузі, каже, я тому й мовчу, тут сижу і намагаюсь зважити. <laughs> Дивіться, начебто він сидить, гляньте, дві руки отак же ж лежать і каже, намагаюсь зважити, що саме, <laughs> яким шляхом, як до неї саме проявлятись, так, чи по розуму, так, чи по почуттях. Ну, тут начебто дійсно чоловік зараз, ну, не знаю, вагається. А давайте запитаємо, загадайте якийсь термін, мені цікаво просто, чи він наважиться все-таки. Ти в загаданий термін з'явишся до дівчинки? В загаданий термін з'явишся до дівчинки? Все-таки обереш якийсь нарешті шлях один. Ти в загаданий термін з'явишся до дівчинки? Загаданий термін. Сімка пентаклів. Дурень. І вісімка. Ну, знаєте, тут карта ще така, що треба постаратися. Треба ризикнути, але ж ця карта у нас така, знаєте, коли ми щось робимо, так, а потім очікуємо. Начебто треба докласти зусиль і почекати, поки ці вже пентаклики дозріють, так, і знову. А ця карта про те, що треба старатись, докладати зусилля, от майстерність напрацьовувати. Тобто він каже, що тут треба час, щоб щось вдосконалити, можливо. Можливо, це про те, що треба працювати над собою. Знаєте, треба постаратись, щоб все було по-іншому, так, от з чистого листа, от не так, як раніше було. Я так розумію, що він більш схиляється, щоб <laughs> все-таки прийти до вас з тим, що вам потрібно, з тим, що ви хочете. Тому що він каже, що треба все почати по новій, не так, як раніше було, а для цього, каже, треба докласти зусиль, ще треба постаратись, слухайте. Тут начебто він дійсно, ну, дійсно змінюється. Чоловік тут в процесі. Так як він там і нам показував, що ви його змінюєте, то він зараз дійсно в цьому переродженні якомусь.
Ну, то ти з'явишся в загаданий термін? Ти з'явишся? Ой, туз кубків, слухайте, ну почуття тут його переповнюють. Ой, але ж помірність, ти з'явишся в загаданий термін? Ну, ось дивіться, знову показує, як його це протиріччя. Дивіться, от нього сьогодні весь час він показує нам дві якісь грані, весь час його <laughs> хитає. З одного боку, він каже, почуття тут дуже переповнює, дуже хочеться до неї, така якась неймовірна ніжність, ну затоплює його прямо і дуже хочеться. А з другого боку, дивіться, помірність, тобто це про те, що треба уповільнитись, не треба спішити, щоб там, не знаю, поспішиш людей, насмішиш, що потрібно все, ну, дійсно вже якось попрацювати, постаратись, щоб, ну, я не знаю, можливо, тут, до речі, щось мені спало на думку, можливо, тут якийсь чоловік працює над собою саме в сенсі там фізичному, тобто ходить там в спортзал чи ще щось, <laughs> тому що тут він каже, що треба, ну, трішечки почекати. Але ж його роздирає, дивіться, це протиріччя, що йому і хочеться, і колеться, так, щось тут йому не дає, і він каже, я не знаю, мене розриває на частини, я дуже хочу, але треба ще почекати. Треба ще почекати, поки щось тут дозріє, слухайте, поки збереться результат, поки тут допрацюю щось. Можливо, у когось навіть про те, що в нього тут на роботі, можливо, якийсь проект там, чи щось він там, якесь нове починання. Ну, то він начебто на щось зараз... <clears throat> Дивіться, він зараз над чимось працює, і для цього йому потрібен час. Він каже, так, я дуже хочу, але мені потрібен час. І він начебто, бачите, і сам розривається, дуже хочеться, але ж розуміє, що треба ще почекати, тому що, щоб почати це все ну, з чистого листа, по-новому вже якось ризикнути, і дійсно вже все це, щоб було, ну, зовсім не так, як раніше, потрібно ще попрацювати. А що ти хочеш зараз дівчинці передати? Що ти хотів би зараз їй сказати? Своїй дівчинці, що ти хочеш їй передати зараз? Що ти хочеш їй сказати? Відлюдник. Ой, закохані. <laughs> І рицарь кубків. Слухайте, ну, чоловік тут у вас сонечко. <laughs> Дивіться, каже, не переживай. Так, я зараз десь там відлюднику, дивіться, так, я тут в пошуках, не знаю, можливо, людина тут дійсно шукає себе, шукає якісь відповіді на свої запитання. Він каже, але я вийду з цього відлюдника, так, я тут уже, бачите, дорогу вже знайшов, я йду до нас, дивіться, щоб ми тут були разом, і я тут уже з кубком до тебе скачу. <laughs> Так що він каже, ну не переживай, хай зараз ми не разом, але ми будемо разом. Тому що ми тут, дивіться, закохані. Я до тебе прийду, я знайду цей шлях. Слухайте, тут він дійсно щось шукає. Прийду, тут, дивіться, дійсно з якимись пропозиціями романтичними. <laughs> Так що, дівчатка, коли прийде, напишіть, бо цікаво <laughs> почитати. Дякую, що подивилися. Якщо сподобалось, реагуйте, буде дуже приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Кого цікавить особистий розклад, інформація в описі під відео. А я бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.